Ну, вже довго точиться ця дискусія. Спочатку всі говорили про інфляцію, спочатку вона була там не дуже великою загрозою, потім стала величезною загрозою, потім з нею всі почали боротися, потім з'явилися певні успіхи у боротьбі, успіхи у боротьбі е, з інфляцією. Але важливе питання, яке хвилює всіх зараз, чи буде рецесія, чи не буде у світі. І Центральний банк Сполучених Штатів Америки, він говорив про те, що е, ну, інфляції, е, рецесії вдасться, вдасться уникнути, називаючи це м'якою посадкою, навіть вже термін такий є, е, м'яка, м'яка посадка. Хтось вірить в це, хтось не вірить в це, хтось вважає, що рецесія вже почалася і, е, хоча це ще формально не відображено в якихось там даних по В В П чи іншим показникам економічного стану різних, різних країн і всього світу. Але можна сказати, що рецесія, вона така, англійською мовою це ролінг називається, я не знаю, як краще перекласти, я, я спробую пояснити. Е, рецесія вже відбувається в певних сферах. Якісь сфери ще по там, нашої діяльності почувають себе більш-менш гарно, в яких сферах вже є проблеми. Наприклад, коли ми говоримо про сферу промислового виробництва, там вже рецесія. І ми бачимо на там звіти промислових е, компаній, ми бачимо на різні макроекономічні показники щодо стану промислового сектору, там вже є, є проблема. Е, що стосується сфери послуг, там ситуація, там ситуація краще. Тому однозначної думки, чи все закінчиться погано, чи все ж таки нам вдасться якось м'яко приземлитися, е- однакової думки, однакової думки немає. І висновки е, різні, і, і є різні думки від різних інституцій, і е, окремих там е, економістів, і інвесторів. Але все ж таки більше, давайте почнемо нашу розмову на оптимістичній все ж таки ноті. Більше, більше от великих банків з Уолл-стріт, навіть ті, які прогнозували рецесію, вони остань, протягом останнього місяця випустили звіти, де вважають, що все ж таки м'яка посадка – це реалістичний сценарій, і рецесії нам е, вдасться уникнути. І якщо їх прогнози збудуться, ну чудово, це, е, це добре, це добре, це гарні новини. Але я б не сприймав би, ну, все те, що говорять в великі банки Уолл-стріт, хоча це дуже авторитетні інституції, там працюють дуже багато розумних, освічених е, людей, але все одно далеко не всі їх прогнози збуваються. Якщо ми говоримо...
Пане Іване, можна я вас переб'ю на хвилинку і скажу, що я, я посміхаюсь, знаєте чому?
Звичайно, прошу.
Тому що я пригадала, як ви писали чудово, як добре робити прогнози, і як завдяки цим прогнозам стати, і щоб так тебе вважали такі, ну я просто не знаю, гігантом я не знаю, що там, думки, прогнозів, я не знаю, інтелекту якогось. Ви дуже цікаво про це написали, іронічно, тому я пригадала це і посміхаюсь, коли ви говорите про прогнози великих банків теж. Так.
Так, це, це була остання колонка, справді іронічна, про, е, про прогнози. Ну, просто багато, багато людей е, зловживає прогнозуванням в намаганні здобути якусь славу і е, популярність, і логіка дуже проста. Якщо ваш прогноз збувся, то, може, про це будуть говорити. І ви самі про це будете активно говорити і всім нагадувати, що ви вмієте передбачати майбутнє. Якщо не збудеться, ну, про це ніхто просто не згадає, тому... Якщо хочете, якщо хочете нажити якоїсь слави, прогнозуйте, не соромтеся і активно пишіть про це в соцмережах. Але якщо, але якщо серйозно, то е, проблем, проблем у світі досить, досить багато. І є багато факторів, які е, впливають на те, що буде зі світом в якомусь там, і в найближчому, і в середньостроковому майбутньому, і в довгостроковій перспективі. Але якщо виділити от основні теми, які, мабуть, впливають на світ сьогодні, то це поява штучного інтелекту. Ми бачимо, який, пробачте за жаргонні слова, але це хайп, який піднявся на темі штучного інтелекту, і всі, хто хочуть там трошки заробити, компанії, які хочуть збільшити свою капіталізацію, активно розповідають інвесторам, як вони будуть застосовувати штучний інтелект. Вже багато людей проводить тренінги, як користуватись штучним інтелектом. І справді штучний інтелект, є серйозні дослідження на цю тему, якщо буде цікаво, можемо там поговорити більш детально, але штучний інтелект, мабуть, він не мабуть, він, напевно, змінить наше, наше життя, і я сподіваюся, що завдяки штучному інтелекту нам вдасться компенсувати ті економічні втрати, які е, світ понесе через ще один такий мегатренд, який є у світі, це закінчення епохи глобалізації і це е, розділення світу в майбутньому на блоки. Навіть не в майбутньому, ми це вже бачимо, бачимо і зараз. Ми бачимо, що епоха глобалізації, яка штовхала світ вперед, економіку глобально вперед, останні тільки три-чотири десятиліття. Країни об'єднувались, нам здавалося, що світ єдиний, кордони стираються, зовнішня торгівля процвітала і допомагала створювати величезну вартість у всьому, всьому світі, величезні обсяги вартості. Зараз все змінюється, зараз є різні блоки, є цей глобальний південь, про який ми говоримо, є західний світ, який сповідує свої цінності, є Росія, яка невідомо, куди вона зараз, там, до глобального півдня, ну точно не до західних цінностей відноситься, мабуть, своє місце займає. І оця фрагментація, вона точно буде впливати для економіки. У нас є такий тренд, як е- старіння населення, і це, це теж дуже важливо, бо ми бачимо, бачимо ті зміни, які відбуваються з населенням, це впливає і на ринок, на ринок праці. От, у нас є так званий зелений перехід, проблема з енергетикою. Ми бачимо той оптимізм, який всі сповідували ще кілька років тому, до того, як не почалася війна Росії в Україні. Ми всі говорили тільки про зелену енергетику, але потім в один день виявилось, що ми не можемо все ж таки без вуглеводнів, а індустрія виявилась недоінвестована, і це спричинило ряд проблем. І останній, щоб уже не затягувати цей, цей монолог, останній тренд – це все ж таки зміни фінансовій індустрії. Ми бачимо, що ті банки, до яких ми звикли останнім, останніми десятиліттями, там традиційний, традиційний банк, куди ми клали гроші на депозит, де звикли брати кредити, це все змінюється, з'являються технології, створили нову фінансову індустрію. І навіть коли ми дивимось, там, я не буду Україну брати, я візьму все ж таки Сполучені, Сполучені Штати. Ми бачимо, що все більше і більше людей користуються, ми користуються послугами фінтех-індустрії. Ті компанії, наприклад, той же Apple, який, ну, ніхто не вважав Apple фінансовою компанією, але вони активно розвивають напрямок. У них є потужна величезна екосистема, так звана. Е, і вони пропонують своїм е, клієнтам, які довіряють бренду Apple, пропонують і фінансові послуги. Ви можете отримати там більше чотирьох відсотків річних, якщо користуєтесь фінансовими послугами Apple, це краще, ніж в комерційному банку. Тому фінансова індустрія швидко змінюється, і ці зміни треба враховувати. От такі п'ять мегатрендів, і вони вплинуть. Ви можете їх зразу дуже просто приміряти і для, на Україну, і всі ці мегатренди, які дійсні в світі, вони будуть впливати і на, на Україну, а деякі з них будуть мати величезний ефект на Україну.